Всім привіт-привіт, мої золотенькі! Сьогодні п'ятниця, і ми з вами традиційно робимо прогноз на вихідні дні, суботу-неділю. Подивимося зараз, в яких енергіях ми з вами проживемо вихідні дні. Що вони нам принесуть, на що звернути увагу, так? Вас, як завжди, буду просити залишати свої активності, лайки, підписки. І пишіть у коментарях слово «приймаю» для активації прогнозу. І так, у чому ми зараз з вами перебуваємо, в яких енергіях ми зараз з вами? Внутрішні якісь страхи, ілюзії. Ми хочемо рухатись вперед, але нас зупиняє от саме те внутрішнє, що ми відчуваємо. Тобто це страх, якийсь ми десь заблукали у власних таких ілюзіях і не можемо зрозуміти, куди рухатись. Зараз важливо звернути увагу, що єдина дорога, єдиний шлях до того, куди ви прямуєте, саме це через свій страх. Тобто треба, контролюючи свій страх, іти вперед. От, і вийти із тієї пітьми, яку ми самі собі створили. Що принесуть нам вихідні, так, субота та неділя? Можуть відбутися якісь неочікувані ситуації, не зовсім те, чого би ми хотіли, і це стосується якогось ресурсного забезпечення, тобто ми можемо десь якісь втрачати можливості, нам, можливо, буде необхідна допомога, треба не боятися її просити, а просити необхідно у близьких людей. Тобто зверніть увагу на своїх близьких, сім'ю, вони можуть вас підтримати, вони можуть надати вам ту допомогу, вони є як ваша опора. А ще скажу, що не дуже то й ви і вірите, що ви можете далі піти по своєму шляху, так, через ті страхи ви блокуєте свої ресурси. Так, давайте глянемо, на що звернути увагу. Знову ж таки йде інформація про те, <coughs> вибачте, прихворіла. Йде інформація на те, що зверніть увагу на спілкування з близькими. Ваш комфорт ви можете власно порушити через оцю внутрішні зажими, недоговорювання, якусь ілюзійність, нещирість з близькими людьми. Вам необхідно зараз збалансувати енергії між вами та вашими близькими людьми, так? І швидше зараз не буде. Вам треба, знаєте, дати подіям іти своєю чергою. На вихідних вам дуже хотітиметься звільнитись від чогось, відійти від якоїсь ситуації, бо емоційно дуже важко. <coughs> Ой, вибачте. І то треба робити, дослухайтесь до себе. Ви вже підійшли дуже близько до своєї трансформації. Щось повинно вже, знаєте, як розсипатись і відійти на задній план, для того, щоб ви могли собі розчистити дорогу в майбутнє. Об'єднуйтесь, об'єднуйтесь з людьми, які вам хочуть надати допомогу. От. І виходьте із жертовних станів. Саме на цих вихідних вам треба про це дуже пильно подумати.